Доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції – вуглеводи. За своєю хімічною будовою вуглеводи є полігідроксиальдегідами, полігідроксикетонами, а також полімерами, при гідролізі яких утворюються полігідроксиальдегіди та полігідроксикетони. Вуглеводи класифікуються згідно своєї будови на моносахариди і полісахариди. Моносахаридами називаються прості вуглеводи, що неможливо гідролізувати до більш простих форм, а полісахаридами – складні вуглеводи, при гідролізі яких утворюються більш прості молекули. Залежно від того, альдегідна чи кетонна група міститься в моносахаридах, вони розділяються на альдози та кетози, а залежно від кількості атомів карбону на триози, тетрози, пентози тощо. Полісахариди розділяються на гомополісахариди, що складаються з однакових моносахаридних залишків, та гетерополісахариди, що містять залишки різних моносахаридів. В живому організмі вуглеводи є основним енергетичним матеріалом, а також єдиним енергетичним матеріалом, для вивільнення енергії з якого не потрібен кисень, тобто анаеробним енергетичним матеріалом. Основною функцією вуглеводів в організмі є їх роль як основного енергетичного матеріалу. Крім того, що саме окиснення вуглеводів дає більшу частину енергії, вуглеводи є єдиним анаеробним енергетичним матеріалом, оскільки для їх окиснення не обов'язково потрібен кисень. Вуглеводи виконують структурну функцію, зокрема входять до складу міжклітинної речовини, глікокаліксу, глікопротеїнів мембран, сполучної тканини, у рослин до складу клітинної стінки. Вуглеводи міжклітинної речовини, зокрема гіалуронова кислота, виконують гідроосмотичну функцію. Вуглеводи глікокаліксу виконують захисну функцію. Цю ж роль відіграють глікопротеїни імуноглобуліни. Вуглеводи беруть участь у функціях специфічного впізнавання, вони входять до складу рецепторів та антигенів. Найбільш важливими моносахаридами в організмі людини є глюкоза, галактоза, фруктоза, рибоза, дезоксирибоза та інші. Моносахариди мають декілька різновидів ізомерії, зокрема Д Л-ізомерію. Всі вуглеводи організму людини відносяться до Д ряду ізомерів. Найбільш важливими дисахаридами в організмі є лактоза, сахароза та мальтоза.
З полісахаридів до організму людини входить гомополісахарид глікоген, в рослинах є його аналог крохмаль, також рослини містять гомополісахарид целюлозу. Гетерополісахаридами багата сполучна тканина людини – це гіалуронова кислота, хондроїтинсульфати, а також гепарин, антикоагулянтний глікозаміноглікан. Най... Найбільш важливим поживним гомополісахаридом є крохмаль, що міститься у великій кількості в рослинних продуктах. Молекула крохмалю складається з двох частин – лінійної частини, що називається амілозою, та розгалуженої частини, що має назву амілопектин. Ентеральний обмін вуглеводів, тобто їх перетравлення, розпочинається в ротовій порожнині, де під впливом ферментів слини, амілази та глюкозидази з полісахаридів утворюються олігосахариди, зокрема з крохмалю утворюються так звані декстрини. У шлунці немає ферментів, що перетравлюють вуглеводи, крім того, пе аш шлункового соку є далеким від оптимуму для ферментів, але у глибині харчового комка ще продовжує бути активною амілаза, а на його поверхні відбувається слабкий кислотний гідроліз за участю хлоридної кислоти шлункового сока. Головні процеси травлення вуглеводів відбуваються у тонкому кишечнику. У дванадцятипалій кишці бікарбонати нейтралізують хлоридну кислоту шлункового соку, а панкреатичні амілази розщеплюють олігосахариди до дисахаридів. Після цього у тонкій кишці на дисахариди діють дисахаридази, що локалізовані на мікроворсинках слизової оболонки. Утворені моносахариди всмоктуються до крові. Найбільш активно всмоктуються глюкоза, фруктоза та галактоза. Останній етап перетравлення вуглеводів називається пристінковим перетравленням. Воно здійснюється ферментами, що розташовані безпосередньо на мікроворсинках слизової оболонки. У людини є три дисахаридази – мальтаза, лактаза та сахараза. Значення пристінкового травлення полягає в тому, що кінцевий продукт недоступний для мікроорганізмів та надходить до крові безпосередньо. Вміст глюкози в крові людини становить від трьох до шести мілімолів в літрі, що відповідає приблизно ста — ста двадцяти міліграм процентам. Зниження вмісту вуглеводів називається гіпоглікемією, а підвищення – гіперглікемією. Як гіпо, так і гіперглікемія є небезпечними для людини. Рівень глюкози регулюється декількома гормонами, зокрема підвищують рівень глюкози адреналін, глюкагон, глюкокортикоїди, а знижує рівень глюкози інсулін.
При надходженні до тканин більша частина вуглеводів окиснюється. До шістдесяти-сімдесяти відсотків вуглеводів використовується в енергетичному обміні. Решта або перетворюється на жири та відкладається в жировій тканині, або запасається у вигляді глікогену. Енергетичний обмін, тобто окиснення вуглеводів, розпочинається з процесу гліколізу. Суть процесу гліколізу полягає в розщепленні молекули глюкози на дві молекули пірувату, і цей процес супроводжується утворенням двох молекул А Т Ф. Гліколіз включає ряд реакцій, що ведуть до послідовного розщеплення молекули глюкози. З молекули глюкози спершу утворюється її активна форма глюкоза шість фосфат, який перетворюється на менш стійкий фруктозо шість фосфат, стійкість якого ще зменшується при перетворенні на фруктозо один шість дифосфат, який і розщеплюється ферментом альдолазою на гліцеральдегід-фосфат і діоксиацетон-фосфат. Останній також перетворюється на гліцеральдегід-фосфат. Гліцеральдегід-фосфат окиснюється і перетворюється на дифосфогліцеринову кислоту, яка утворює три фосфогліцеринову кислоту, що перетворюється на два фосфогліцеринову кислоту, і згодом на фосфоенолпіруват. Фосфоенолпіруват передає свій фосфат на А Д Ф з утворенням А Т Ф і утворює кінцевий продукт гліколізу піровиноградну кислоту. Найважливішою частиною гліколізу є так звана гліколітична оксидоредукція, яка складається з двох реакцій: реакції окиснення гліцеральдегід-фосфату під дією фермента гліцеральдегід-фосфат-дегідрогеназу з утворенням один три дифосфогліцерату і відновленням НАД, та окисненням цього НАД під впливом ферменту лактат-дегідрогенази, що супроводжується перетворенням пірувату на лактат. Коли організм знаходиться в спокійному стані, гліколіз починається з вільної глюкози, при цьому на активацію глюкози витрачається А Т Ф в гексокіназній реакції. В ситуації напруги гліколіз починається з фосфоролізу глікогену, при цьому А Т Ф не витрачається, каталізує реакцію глікоген-фосфорилаза. Піруват, що утворюється в процесі гліколізу, може перетворюватися на молочну кислоту лактат або ацетилкоензим А залежно від умов. В анаеробних умовах на піруват діє лактат-дегідрогеназа та перетворює його на лактат, в аеробних умовах на піруват діє складний піруват-дегідрогеназний комплекс та перетворює його на ацетилкоензим А. Механізм цієї реакції досить складний, включає декілька стадій та потребує участі п'яти окремих коферментів.
У мікроорганізмів, окрім цих шляхів, існує також безліч шляхів бродіння, перетворення пірувату на етанол, пропіонову кислоту та інші кислоти. Ацетилкоензим А, що утворюється в процесі окисного декарбоксилювання пірувату, повністю окиснюється в так званому циклі трикарбонових кислот. При цьому виділяється дві молекули вуглекислого газу, відновлюються три молекули НАД та одна молекула ФАД. Крім того, частина енергії вивільняється у вигляді Г Т Ф. Ще одним шляхом метаболізму вуглеводів в клітині є так званий пентозофосфатний цикл, що служить або для утворення рибози, потрібної для синтезу нуклеїнових кислот, а також для утворення відновленого надфосфату, що потрібний багатьом клітинам, багатьом процесам в організмі. Синтез глюкози з невуглеводних попередників, перш за все амінокислот, називається глюконеогенезом. За своєю хімією глюконеогенез фактично є оборотними реакціями гліколізу. Функцією глюконеогенезу становить підтримка рівня глюкози в крові у період тривалого голодування та інтенсивних фізичних навантажень. За таких умов функціонує так званий цикл Корі, коли в м'язах глюкоза у процесі гліколізу перетворюється на піруват, з пірувату утворюється лактат, що транспортується через кров до печінки, і в печінці з лактату відбувається синтез глюкози, яка надходить до м'язів. Серед патологій вуглеводного обміну найбільш часто зустрічається цукровий діабет першого типу, пов'язаний з недостатнім утворенням інсуліну, або другого типу, пов'язаний з порушенням чутливості до інсуліну, та глікогенози, захворювання накопичення глікогену. Це найчастіше спадкові захворювання, що обумовлені нестачею одного або декількох ферментів, що беруть участь в синтезі або розпаді глікогену. Ці дефекти призводять до багаточисельних порушень накопичення глікогену в різних тканинах, найчастіше в печінці. Дякую за увагу.